двадцять троє людей потонули в червні на водоймах Київщини. Причиною більшості смертей на воді рятувальники називають купання на підпитку. Втім, трагічний випадок у Ставищенському районі став винятком. Містичний спосіб, яким шукали тіло потопельника, здивував як МНСників, так і нашого кореспондента.
Близько дванадцятої години до рятувальників надійшов мобільний дзвінок із села Полковничого. Місцевий голова повідомив, що в їхньому селі трапилася біда.
При прибутті на місце встановлено, що громадянин сімдесят п'ятого року Славінський е, з дружиною зайшли, зайшли в воду, відпочиваючи. І дружина за- залишилася на, на мілководі, чоловік пішов пливти далі. Утонув на глибині близько двох метрів.
Там глибина невелика, і десь в одному місці, скажімо, викопана була яма. Чи вони не вміли плавати, ніхто не знає. Ну так вийшло, що вони в ту яму потрапили, то жінка получилася на березі, а він втопився.
На місце події одразу викликали водолазів, проте пошуки загиблого результатів не дали. Тіло, ймовірно, віднесло далеко від берега. Хтось із місцевих, що позбігалися до ставка, порадив використати давній дідівський спосіб пошуку потопельників.
Взяти чорну хлібину, е, пос- поставити в неї свічку, запалити, і з того місця, де людина зайшла в воду, пустити по воді цю свічку. Е, лю- е, Брат пу- утоплого так і зробив, і буквально букв- де-то близько години хлібина пливла і с- зупинилась на тому місці, де було тіло. По- При помощі багрів і крюків тіло достали і доставили до берега.
Родичі загиблого запевнили рятувальників, що він добре плавав і прийшов на ставок тверезим. Разом із дружиною селянин працював на місцевого фермера і в обідню перерву вирішив освіжитися. Чому неборака утопився, ніхто не знає.
Зараз жарко, і вроді, як кажуть, і в воді віддихнуть хорошо. Ну, ж- бажано далеко не заходити. Як, а якщо ще не знаєш місця, не запливати далеко. І сам, самому, самому не заходити в воду, бажано з кимось, щоб один, два, три чоловіка.
Статистика свідчить, тільки за перший літній місяць на водоймах Київщини вже потонули двадцять троє людей. Причиною більшості трагедій на воді рятувальники називають алкоголь. Андрій Герко, Олександр Данилов, ен те ен.